Всім великий привіт! І сьогодні у нас е, е, День Ангела е, віри, надії і любові. То е, я всіх вітаю з цим святом і бажаю всім миру і здоров'я, і, і щастя. Будьте щасливими і щоб все було добре. І сьогодні хотіла поговорити, ну, був такий коментарій про борошнисту росу. В цьому році дійсно от така, такі погодні умови, що багато полуниці захворіло на борошнисту росу. Звичайно, краще робити профілактику, а не, не лікувати вже, але нікуди не дінешся, якщо вже полуничка вхватила борошнисту росу, то, звичайно, треба полуницю спасати, тому що якщо нічого не робити, то оці листочки починають, спочатку будуть лодочки, скручується листик, на оборотній стороні листочка, на тильній стороні появляється такий ледь замітний білий наліт, потім листочок грубішає і е, листочок скручується, і з країв листочка починає листочок е, от, е, ставати такого бурякового кольору. Листочок окрашуватися, забарвлюватися у буряковий колір, такий, такі плями на тильній стороні листочка. Не путать із бурою плямистостю, це зовсім інше. Бура плямистість – це бура плямистість, а борошниста роса – це борошниста роса. Особливо дуже хорошо видно борошнисту росу у теплицях. Якщо там повишена вологість, то особливо якщо не провітрювати по теплиці, тоді е, стоїть такий запах, грибний запах. Ну, якщо ви нагнетеся до полунички, яка захворіла і на вулиці, то відчуть запах теж можна грибний. От пахне грибами. Ми всі знаємо, як гриби пахнуть, тому е, треба обов'язково робити профілактику. Е, навесні і осінню Навесні до соко, поки почнеться сокодвіження, але полуничка, якщо починає рости листочок, все одно можна обробляти однопроцентним, однопроцентною бордоською сумішшю. І також можна і осінню теж проводити таку обробку, для того, щоб якомога більше грибів убити, щоб вони нам не дошкуляли навесні. Так, які ж препарати приміняємо при е, борошнистій росі? Так, де ж я? Ага. Так, препарати такі, як е, Топаз, Хорус, е, Сігнум. До речі, Сігнум – це дуже гарний препарат. Е, у мене його немає, я але хочу обов'язково купити. Е, хто обробляв сігнумом е, абрикоси в цьому році, той з абрикосами і сливами. Хто ж не обробляв, получили, маємо, що маємо. Абрикоси стояли чорні. От Сігнум дуже гарний препарат, який убиває ці грибки. Навесні, коли йшли дощі, то от е, грибок убив наші абрикоси. Це не мороз побив, то гриб побив. Так, Топаз, Хорус, Сігнум, Луна Сенсейшн, це теж дуже гарний препарат, і Топсин М. Від, ці препарати також дуже гарно допомагають від бурої плямистості, білої плямистості. Борошниста роса спричиняється грибами-паразитами. Вони відносяться до родини борошнисто-росяних. Уражається вся наземна частина, і стебло, і листик. Спочатку лист скручується, грубіше і відмирає. Так, борошниста роса, роса може забрати сорок відсотків урожаю, тому, звичайно, треба боротися. І якщо в нас вже урожай зібраний, то обов'язково треба боротися із цим, з цією хворобою. Так, і антракноз. Питали за антракноз, чим боролася я із антракнозом. У мене на антракноз захворіла була чамора, потім трішки була, хватанула антракнозу і альба, яка була на вулиці.
І потім іще е, мармелада трішки було, тому що коли йдуть дощі, цей грибок розвивається. От тільки пішов дощ, тільки температура плюс двадцять два і дев'яносто процентів вологість повітря, то ця хвороба починає прогресувати. Так що, також ця хвороба поражає ж не тільки полуницю, вона поражає і малину, і огірочки, і томати. Ну, багато, багато е, культурних рослин вона поражає, та й не тільки культурних. Е, від антракнозу допомагають е, такі е, фунгіциди, як Ридоміл, Голд, Скор, Купросат, Оксихом, Акробат М Ц і хлорокись міді. За Ридоміл я говорила, Превікур, Скор або Фундазол. Два-три рази за сезон треба побризкати з інтервалом десять-двадцять днів. Також стримують розвиток цієї хвороби мікробіологічні препарати, як Гамаїр і Фітоспорін М. Ну, це більше для профілактики. А коли вже воно захворіло, воно трішки стримує, але, але все одно воно не вб'є. І також до початку сокоруху весною і восени теж бризкаємо однопроцентною рідиною бордоською. Це сто грам мідного купоросу і сто грам ізвісті. Я вже показувала, як цей розчин робиться. Розчин цей обов'язково треба правильно зробити. Якщо правильно не зробити, він цідитися не буде. І також хорошо допомагає від цих болячок колоїдна сірка, квадріс і стробі. І також може спричинити цю хворобу нестачу у ґрунті калію і фосфору. Якщо його буде недостатньо, то ця хвороба буде поражати ваші рослинки. Тому дуже е, важливо вовремя робити підживки, підживлення, і все буде добре. І також ще мені був коментар за кальцій, за кальцій, що вносити кальцій, чи потрібно ще раз. Треба дивитися по листику. Листик, от завтра буду в теплиці, в мене там вже є ознаки не, не, того, що не вистачає кальцію. Тому буду, е, тільки появиться свободна хвилинка, обов'язково вільна хвилинка, то буду вносити кальцієву селітру, кальцієву селітру буду вносити по листику, тому що я у ґрунт вносила добриво для осіннього внесення, а там є азот, фосфор і калій. А там, де калій, вносити кальцій неможливо, не, не можна разом. Тому раз я внесла в ґрунт калій, то значить я кальцій буду вносити по листику. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!